Привіт, привіт, малятка! З вами сьогодні тьотя Таня. І я сьогодні з моїми помічниками. Знайомтеся, це Артем, а це Міланочка. Малятка, помахаємо всім привіт! Привіт! Маляточка мої, Міланочка, Артемко, ви знаєте, що ми сьогодні будемо робити? А будь здоровий! Ми сьогодні... А будь здоровий! Ми сьогодні... А будь здоровий! Ми... А будь здоровий! Будь, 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 будь! А мої бешкетники! Ми сьогодні з вами будемо відкривати яйця сюрпризи! Ось вони! Ура! Ура! Клас! Ось перше яєчко. Ну, ми подивимось. Хто це? О, хто це? Та це ж собака! Міланочка, це собака. Артемку, дивись, яка собака, малятко. Собака, собака у жовтому кашкеті. Оф, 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 оф. Собачку ставимо ось сюди. Так, один собачка у нас вже є. А що ж у цих яєчках? Відкриваємо друге яйце. Малятко, та це ж овечка. Овечка ховалася у яєчку.
А як це ця ж овечка каже? Овечка каже: бе, бе, бе. Ну що, овечка, час знайомитись із нашим собакою. Бе, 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 бе. Привіт, собачка. Привіт, овечка. Можна до тебе? Звісно, можна. Дякую. Фух, познайомили ми овечку з собачкою. А тепер настав час відкривати третє яйце. Готові, малятка? Що це? О, хто це? О-о-о. Що це таке в нас? Малятка, що це ж нам з ним зробити треба? Нам необхідно скласти іграшку. Давайте допоможемо тьоті Тані скласти іграшку. Глянем. Так, це у нас тут голова і шия. Тут у нас є дві ноги. Складаємо. Так, і ще є ось третя частинка, ще з двома ніжками. О, є! Ми це зробили! Але тьотя Таня не розуміє, хто це? Малята, підкажіть тьоті Тані, хто це в нас сховався у третьому яєчку? Хто-хто? Так, звісно, це верблюд. Такий кумедний наш верблюд. Малятка, а ви знаєте, де проживають верблюди? Верблюди проживають у пустелі. Ну що, знайомимо нашого верблюда із нашими звірятками, овечкою та собачкою. Топ, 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 топ. Привіт, привіт! Я прийшов у вашу банду.
А тепер настала черга відкривати четверте яйце. Де ж це четверте яйце? Яке ж воно це четверте яєчко? Давайте тьотя Таня знайде його з закритими очима. Гоп! Барам-барам-барам-барам. Пу! Ось наше четверте яйце. Подивимося, хто ж у ньому ховається. О, малята! Та це ж друг-братик нашому собачці. Ще один собачка. Але нашого собачку також необхідно скласти. Допоможіть, малят. Давайте разом будемо складати. Ось. О! Є! Дивіться, який кумедний собачка. А це? А це тоді що? Малятка, та це одяг собачки, тому що собачка у нас поліцейський. Є! Ми одягнули нашого собаку поліцейського. Гав, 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 гав. Привіт, привіт, тваринка. Я прийшов у вашу банду. Гав-гав. Ну, а тепер настав час для п'ятого яйця. Та-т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 а. П'яте яєчко. Готові? І хто це в нас тут є? О, хто це? Що це? Хто це? Та це ж птах! Це у нас така красива пташка білого та коричневого кольору. А знаєте, як пташка літає? Ось так крилами літає. І наша пташечка полетіла до наших друзів. О, приземлилась наша пташка.
Чуєте?
Тьотя Таня, відкривай шосте яйце.
Чуєте, малятка? Хтось каже: "Тьотя Таня, відкривай шосте яйце". Добре, відкриваємо. Ось воно. Їде, їде, їде. Оп, яєчко. Один, два, три. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, хто це? О, тьотя Таня боїться. Хто ж це там сховався? Ой-ой-ой, які зуби! Ось такі великі зуби! Та це ж, малятко, крокодил. Такий зелений, великий, зубатий крокодил. А, такий крокодил, крокодил, топає, топає до наших звірят. Фух, я вже думала, він мене вкусе. Але наш крокодил був дуже чемний. І він мені сказав по дорозі, що потрібно відкривати сьоме яйце. Ось! Ось сьоме яєчко. Так. О, а це король всіх звірів. Це лев. Гарр, гарр, гарр. Тип. Стрип, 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 стрип. Привіт, я прийшов до вас. Ну що, готові до восьмого яєчка? Поїхали. Хто це? Ой, <gasps> впав! Впав! Впав пінгвін! Міланка, це чорно-білий пінгвінчик був у восьмому яєчку. Відкривай дев'яте яйце.
Ку-ку! Ку-ку! Хто там сховався? О, це що це таке? Такий хвіст? А ще що там є? Є ще хтось там? В яєчку ще щось живе? Чий це хвостик? О, та це хвостик дельфіна. Дельфін у нас сьогодні рожевий. А ви знаєте, малятко, де проживають дельфіни? <clears throat> Дельфіни проживають у воді, у морях та океанах. Буль-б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 уль. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Гав-гав-гав. Ну що, малятка, десяте, десяте яйце. Хоп. Опа! Ой, це що це таке? О, малятко! Це друг пінгвін. Ще один пінгвінчик. Став Міланочка до решти іграшок нашого пінгвінчика. Відкриваємо яєчко. Малятка, в цьому яєчку у нас сховався ведмідь. Білий ведмідь. А ви знаєте, Міланочка, ти знаєш, чому цей ведмідь білий?
No!
Тому що він живе на північному полюсі. А Міланочка нам ще принесла одного ведмедя, він бурий або ж коричневий, бо він проживає у лісі. І наших два ведмедика йде до звіряток. Ой, це супер класно! Нема! Міланка сховала ведмедиків. А давай Міланочка покладе ці ведмедики ось тут. Є! Відкриваємо наступне яйце.
Малятка, нам сьогодні з вами дуже щастить. Це вже третій пінгвін. Ой, а що це в нього є? Цей пінгвін з рибкою. Він зловив собі рибку. Ставимо його до іграшок. Яєчко, яєчко, давай ми відкриємося, покажемо маляткам, хто тут живе. Малятка, та це ж павук! Павук такий фіолетовий. Ви бачите, скільки у нього ніжок? А знаєте, навіщо йому так багато ніг? Для того, щоб він легко міг пересуватися по стінах цими ніжками. Павучок, павучок, ти маленький павучок. Він топає до всіх звіряток, топ-топ-топ, павучок. Наступне яєчко в черзі. Тук-тук-тук-тук-тук. Хто-хто там живе? Дивимось. Ой, який такий великий, який такий пузатий. Бегемот живе в яєчку. Бегемот. Він дуже-дуже любить багато їсти. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Топ-топ-топ-топ. Привіт! Я у вашу банду! А хто живе у Яєчку? Ось у цьому. Дивимось, малятка. Ха, малятка, це дуже веселий ведмідь. Ще один бурий. Тільки він сьогодні у зеленому капелюсі. Я йду, йду до вас, малятко. Я йду, йду до вас, малятко. У вашу банду я прийшов. А в наступному яєчку у нас живе. Ай! Ви гляньте! Та ви тільки гляньте, яка ж ця киця мила. Вона має рожевий маленький бантик. Вона дуже любить робити собі зачіски. Мяу. Мяу. А в ось цьому яєчку у нас живе. Ой. Ще одна собачка. Тільки ця собачка, так як наша киця, дуже полюбляє гарні зачіски. Гав, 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 гав. Вау! Ой, ще одне яєчко, ще одна хатка для нашого звірятка. Ха-хай! Привіт, привіт, малята! Я знов ведмідь. Я йду до своїх родичів. Можна я сюди тут стану? Я хочу стати тут, коло свого ведмедя. Можна. Фух, боже. А хто ж у нас ховається у цьому яєчку? Хто це, хто це, хто це, хто це? Ой-ой-ой, не можу відкрити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так сховалася міцно. Так, хто це тут? Ой, та це ж хамелеон. Хамелеончик такий смішний, зеленого кольору. Хамелеони дуже полюбляють змінювати колір свого тіла.
Повертаємо нашого хамелеончика до всіх, до всієї нашої банди. А тепер глянемо, хто живе у цьому яєчку. Тут у нас білка. Тако смішно. Так смішно сидить білочка. А ви знаєте, де білочки живуть? Білки живуть на дереві. А їхня хатка називається дупло. Куди ж це ми нашу білочку покладемо? Тут уже стільки багато звірів. Давайте поставимо її ось тут, до собачки. Тук-тук-тук-тук-тук. Можна до вас в гості? Можна, каже мишка, каже біла мишка, можна в гості. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Пі-пі-пі-пі. Тільки можна я трішки полежу, бо я так хочу спатки. Добре, біла мишка, лягай, відпочивай. А ми відкриваємо наступне яєчко. Малятко, маляточка, скажіть на тьоті Тані, хто каже мяу? Мяу, мяу. Звісно, мяу каже киця. Така гарна біла киця. Бачите, вона має рожеві окуляри. Але це окуляри не прості. З цими окулярами можна плавати під водою. Ставимо нашу кицю до решти.
Стрип, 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 скок, стрип, скок, стрип, оп! Ну що, готові? Один, два, три. Опа! Цікавий такий звір. Це хто? Малята. Хтось знає з вас, що це за тваринка така? Вона ще вам ось лапкою махає. Привіт, привіт, каже малятка. Привіт, привіт. Маляточка, це у нас дракон. Ви бачили колись драконів? Дракони жили дуже-дуже давно. І ось одного ми бачимо перед собою. Дракончика ставимо у самий-самий кінець біля нашого ведмедика. Бачите, скільки ж багато ми сьогодні знайшли іграшок у їхній хатці. Вони всі ховалися у яєчках. А у вас є такі яєчка з такими звірятками? Якщо ні, то давайте підписуйтесь на канал Тьотя Таня, і я вам буду показувати завжди, які є іграшки у яєчках. А також, як ми весело граємось із малятками, із Артемчиком і з Міланкою. Ну все, до нових зустрічей! Пока-пока! Ваша тьотя Таня.